Вони захищають нас і на фронті, і в тилу. З нагоди професійного свята вітали поліцейських. Відзнаки отримали як співробітники ГУНП, так і поліцейські зведеної бригади «Скеля», що охороняє держкордон України, та стрілецького батальйону поліції особливого призначення, що нині проходить базову військову підготовку.
Вітаю вас з Днем поліції України. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, сімейного благополуччя. На сьогоднішній день ми відзначаємо з вами 9-ту річницю створення Національної поліції України. За цей короткий час держава для поліції і, відповідно, поліція для держави зробила чимало. Поліцейські приймають участь в зведених загонах, в бригадах, в батальйонах. Вони захищають нашу державу, не покладаючи життя, сили і здоров'я.
Вшанували пам'ять усіх загиблих правоохоронців. Працівників ГУНП вітали митрополит Луцький і Волинський Михаїл, очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко і керівник управління ДСНС в області Мирослав Дам'янчук. Подяки поліцейським вручив і голова Волинської обласної ради Григорій Недопад.
Від себе особисто хочу передати для всього особового складу, який тут, який на передовій, і колеги, які перебувають у нас тут з інших областей. Мирного неба, якнайменше тривог, і все буде Україна. Слава Україні!
З професійним святом правоохоронців привітав і мер Луцька Ігор Поліщук. У приміщенні Луцького районного управління ГУНП у Волинській області міський голова подякував поліцейським за роботу. Ігор Поліщук вручив правоохоронцям подяки та пообіцяв і надалі допомагати поліцейським, які боронять Україну на сході.